Представься, представься.
Что молчите?
Е, е, Доброго ранку. Е, Ми з общества Відкритий суд. О, це, скажімо так, е, нова організація. От, наша задача просто знімати судові засідання, тобто ми не представляємо жодної зі сторін, ми є сторонні наблюдателі.
Вы просите, чтобы было это, да?
Е, Відео, да, просто зйомка з мобільного телефону, все.
Съемка. Понятно, ясно. Ну, э, вы тем более знаете о том, что законодательство не запрещает это. Да, изменены.
Так, так.
Вы просто поставите меня в известность.
Так, ми це все знаємо, так.
Спасибо на этом.
Так, дякую, ваша честь.
Обратите внимание, прокурор не в форме, сразу обращаю внимание. Посмотрите, видите?
Ну, я зрозумів, так, так.
Да, посмотрите, выложите в интернет, покажите, что прокурор форменную одежду не носит.
Ні, ні, ну ми не. Це я ще раз, я ще раз вам скажу, це не є е, якась.
Не, я вас понял, понял.
Ми не представляємо жодної зі сторін, ми нікого, да, ми просто робимо зйомку.
Присаживайтесь. Нет, я просто пытаюсь благодаря вам дисциплинировать прокурора, о том, что он должен приходить в форменной одежде, не забывайте. Не говоря о том, что бриться там и прочее, ну это уж такое дело.
Так, ми в Одесі, все нормально. <laughs>
Так, ну ладно, на этой хорошей ноте мы все-таки начнем работу. Что у нас сегодня число?
тридцяте червня.
Да. тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року судове засідання з розгляду кримінального провадження стосовно Тішкіна Лавренка оголошується продовженим в тому ж складі суду при секретарі Дем'янчук, якої прошу повідомити про явку учасників процесу.
Ваша честь, сьогоднішнє судове засідання викликались та прибули прокурор прокуратури Суворовського району міста Одеси Данилко Андрій Степанович, захисники обвинувачених, адвокати Клименко, Задворна, обвинувачені Тішкін, Лавренко. У судовому засіданні продовжує здійснюватись повне фіксування судового провадження за допомогою технічного засобу камертон.
Так, Андрій Степанович, ви вперше, да, в цьому процесі?
Ні.
Тішкіна Лавренка. Ви були, да? Ага. Тоді переходимо до запланованих питань. Так, у нас, якщо я не помиляюсь, повинні бути свідки обвинувачення, так? Є вони?
Все в порядку. Ваша честь. Прошу долучити до матеріалів справи пояснення від матері одного свідка, а саме свідка Сорочан Петро. Те, що місце знаходження свідка поки що невідомо. І крім цього, з, з приводу е, другого свідка, саме понятого, е, як він підозрюваний Тішкін Петушенко.
А нас їх всього двоє, так? Да? Залишилось? Чи більше?
Волков. Свідок Волков, кримінальне провадження за даним за е, відносно свідка Волкова було направлено до Суворовського районного суду. Суддя Гончаров розпитував. І він зараз знаходиться під стражею також.
Він, він під вартою, так? Да? Так, Волков під вартою, а Сорочана невідомо, да?
Поки що да, невідомо.
Волков під вартою, Сорочан невідомо.
В зв'язку з тим прошу направити запит для доставки його на судове засідання.
Таким чином, ви просите, щоб е, суд здійснив доставку свідка Волкова в наступне судове засідання.
Так, ваша честь, судове засідання, так.
Зрозуміло. Так, а щодо Сорочана, що будемо робити?
Ще прошу надати час, можливо, появиться даний свідок.
Тобто вам ще надати час на забезпечення явки свідка обвинувачення.
Час для забезпечення явки свідка в судове засідання, так, ваша честь. А на даний, за дан, а на сьогодні відкласти розгляд справи.
Зрозуміло. У зв'язку з необхідністю забезпечення явки свідків, так?
І викликати так, ваша честь.
Я вас зрозумів. Захист, ваша думка з цього приводу. Ну, давайте так. По-перше, я вам оголошу е, пояснення, які надав прокурор. Надав. Прокурором надані е, письмові пояснення, що були відібрані вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року уповноваженим з ВНО Суворовського ер ве ел МУ М В С України Валявським. Від громадянки Сорочан Валентини Олексіївни. Е, оголошується мовою оригіналу, тобто російською мовою складено це пояснення. В якості адреси зазначена город Одесса, улица Бочарова, двадцать два А, квартира двадцать один. Я Сорочан Валентина Алексеевна, десятого четвёртого пятьдесят седьмого года рождения, проживающая по вышеуказанному адресу одна. Сорочан Петр Юрьевич, двадцатого ноль седьмого шестьдесят восьмого года рождения, является моим сыном более одного года назад. У нас возникли семейные разногласия, он вывез вещи из дома. Настоящее место, местонахождение его мне неизвестно. Мобильный, по которому я последний раз связывалась с моим сыном, ноль шестьдесят три ноль шестьдесят девять восемнадцать девяносто восемь. В данный момент отключен. По существу заданных мне вопросов более пояснить ничего не могу. С моим записано верно, ноль три четыре Сорочан, уполномоченный РВ Валявський. Будь ласка, думка е, захисників з приводу клопотань прокурора.
Захисник Задворна, я не заперечую проти клопотання прокурора у зв'язку з тим, що на сьогоднішнє судове засідання немає свідків, які ми маємо допитувати. Тому я вважаю необхідно об'явити перерву та е, зобов'язати прокурора забезпечити свідків обвинувачення.
Зрозуміло. Будь ласка, захисник.
Я захисник Клименко. Шановний суд, щодо неможливості слухання справи без свідків, це дійсно я погоджуюсь. Але ж прошу звернути вашу увагу на тільки що проголошений документ, пояснення матері свідка, яка зазначає, що він вже більш року невідомо його місце знаходження. У мене вже виникають питання, яким чином співробітники міліції залучали його в якості понятого, як вони відбирали його анкетні дані, як його слідчий допитував в цій справі. Тому, але ж, якщо ж прокурор доставить все, все ж таки цього свідка в судове засідання, ну, ми будемо раді його послухати.
Зрозуміло. Так, е, обвинувачені, ваші думки з цього приводу. Тішкін, ваша думка.
Я, я ничего не могу сказать.
Нема заперечень?
Нет.
Нема. Лавренко?
Нема.
Нема.
У мене ще питання до прокурора. Е, Дивіться, у нас ще є свідки Воронцова Тетяна Володимирівна, Рибник Тетяна Гарольдівна, Пружников Фелікс Валентинович, Калінич, Калінін Володимир Володимирович, Заря Олена Олегівна,
Так, ваша честь. Ну, ми планували спочатку допитати понятих по даному кримінальному провадженню.
Георгій... Ага.
Минулого судового засідання один понятий був допитаний.
Тут ще Стабрук, Казандінов.
Ще залишився, крім цих двох, Пет- Петушенка. Якщо не помиляюсь, він минулого разу.
Я до чого ну, орієнтую.
Да.
Якщо у нас не є можливості допитувати, ну немає можливості допитувати понятих, наприклад, да, то якось забезпечити по одному, по два, по три свідка і інше.
Будуть викликати. Да, ваша честь, я вас.
Суд ухвалює наступне. Клопотання прокурора задовольнити. По-перше, значить, надати прокурору нову судову повістку щодо свідка Сорочана на іншу дату судову, призначену в судовому засіданні. По-друге, здійснити е, заявку на конвоювання свідка Волкова з Одеського слідчого ізолятора, який рахується за Суворовським районним судом. І по-третє, відкласти розгляд у зв'язку з відсутністю е, свідків обвинувачення та необхідністю забезпечення їх явки. На цьому сьогоднішнє судове засідання є завершеним. Так, давайте согласуем дату следующего судебного заседания.
Мгм.
А что на август?
Е, Я писала заявку на відпустку, дві заявки. З першого липня по перше серпня.
Я с августа ухожу в отпуск. Очень сильно. Чего А там после пятнадцатого где-то какая-то день.
Ну, да, да, и я там какой-то день где.
Ну давайте какой-то день назначимся.
Два тогда, да, это сделаю. И по Тишкину, и по Кочиашвили.
Ну да, вы же меня там.
Ну, хорошо.
Может, по Кочиашвили вообще мы когда-то закончим. Ну, то есть мы должны уже закончить. У нас уже закончилось судебное заседание, я не знаю, есть ли смысл вам снимать? Вы все равно снимаете?
Ну да, да.
Да, да, да. Дякую.
Мы сейчас согласовываем дату следующего судебного заседания. Это уже вне судебного заседания. Так, вы, вы говорите, у вас где-то возможность будет после пятнадцатого попасть, да?
Ну да, вот я смотрю, семнадцатое пятница, ну, с понедельника, может, с двадцатого тогда.
А,
После двадцатого?
Ну, с двадцатого, понедельник двадцатого.
Угу. Что у нас там по понедельнику двадцатого?
У меня свободно.
Не, у меня тоже все свободно, я спрашиваю.
дванадцять в мене сроків.
Что-что?
дванадцять сроків у мене добавили. На утро.
Ну, на утро на десять вы можете. А, мы его не доставят, Волкова не доставят.
А, да, после двенадцати только.
После двенадцати.
двенадцати утра.
Э, ну, а если в два?
Давай.
Ваша честь, прошу, посмотрите двадцать первое, пожалуйста.
У меня все свободно пока, поэтому мне все равно.
Давайте двадцать первое.
Мне удобнее, я тоже хотел там три-четыре дня отпуска, поэтому хотел во вторник двадцатого числа.
Ну, Андрей Степанович, у вас двадцать первое что?
двадцать первое свободно.
Всех свободно? Давайте на двенадцать часов.
Давай. двенадцать.
двадцать первого на двенадцать часов.
Так, есть. Ну все тогда. До свидания.
Что это? Дело в том, что теперь уже, например, ребята будут здесь каждый день.
Мгм.
То есть наша задача просто, э, мы как отдельные, скажем так, наблюдатели, просто снимаем судовые процессы. Для того, чтобы выявить э, какие-то нарушения у судей, либо наоборот, видеть, что да, с- судья там хороший, все нормально.
Мгм.
А, Вот у вас это судья Деркачев, правильно?
Да.
Вот, у вас есть какие-то нарекания по поводу работы этого судьи, либо какие-то комментарии, либо наоборот пожелания? И представьтесь, пожалуйста.
Ну, вот, э, адвокат Клименко, но в отношении э, процесса нареканий никаких нет.
Мгм.
Э, Есть рабочие моменты, которые всегда возникают в любом, в любом деле, то есть это взаимоотношения стороны защиты и обвинения.
Мгм.
А ну, если что-то более подробно, я сейчас не могу давать комментарии, пока идет процесс, ну, м, есть моменты, мы выясняем все, все обстоятельства, поэтому сейчас я считаю, что преждевременно давать какие-то комментарии.
Мгм. Я понял, спасибо.
Спасибо.
Да.